Паралельне перенесення. Паралельним перенесенням на вектор А називають таке перетворення, при якому кожній точці А відповідає така точка А1, що вектор АА1 дорівнює вектору А. Пояснюю, про що йде мова. Наприклад, у мене є трикутник АБЦ. Візьму довільну фігуру, трикутник чудово підійде. Можна взяти квадрат, можна взяти пряму. Я обираю фігуру, от позначаю F, трикутник АБЦ. Значить, ця фігура паралельним перенесенням на вектор А перейде у фігуру F1. Зверніть увагу, точка А перенеслась на відстань, яка дорівнює вектору А, і перейшла у точку А1. Точка Б перейшла у точку Б1, точка С перейшла у точку С1. Відповідно, фігура F перейшла у фігуру F1. Що я можу сказати? Що паралельне перенесення є переміщенням. У нас фігура F перемістилася у фігуру F1. Паралельне перенесення відображає пряму на паралельну їй пряму і будь-яку фігуру на рівну їй фігуру. Зверніть увагу, відрізок АБ дорівнює А1Б1. Відрізок БЦ дорівнює відрізку Б1С1, відрізок АС дорівнює відрізку А1С1. Така властивість у паралельного перенесення. Прямо на паралельну їй пряму. При цьому відстані зберігаються, що дозволяє отримати рівну фігуру. Далі. Паралельним перенесенням називають таке перетворення фігури, при якому її довільна точка А з координатами x, y переходить у точку А1 з координатами x плюс А, y плюс b, де А і b одні й ті самі для всіх точок фігури. Це ще одне визначення. Перше було через вектор, а друге через координати. Поясню, от у мене був трикутник. У нього була якась точка А з координатами x, y. В результаті паралельного перенесення координати даної точки змінилися. На А. От було x, а стало x плюс А. От перемістилось праворуч. І по y. От було y, а стало y плюс b. У даному випадку воно вниз спустилося, b, напевне, що від'ємне, да? Бо вниз. Якщо піднялося, тоді b додатнє. Ну і різні варіації. Ліворуч, праворуч, але координати змінюються. І це найголовніше і найцікавіше, що нас цікавить у курсі 9 класу в даній темі. Ми можемо отримати формули паралельного перенесення. Я можу дізнатися кінцеві координати точки, якщо мені відомі початкові координати, і додати якийсь коефіцієнт, якесь число, на яке відбулося паралельне перенесення. Так само і для y.
Кінцеві координати дорівнюють початкові плюс певне число. Причому звертаю вашу увагу, А і Б між собою можуть бути різними, можуть бути рівними, протилежними, будь-якими по відношенню один до одного. Але якщо мова йде про фігуру, наприклад, даний трикутник, то для кожної точки цього трикутника, для кожної вершини число А повинно бути однакове.